Кидаються словами, ну я.
Зрозуміло, зрозуміло.
Людей, щоб нам дали будинок.
По оренді землі. Тобто ми залишаємо оренду землі.
Так.
Так.
Звичайно.
Ми вас дуже просимо.
Тобто ме- мешканці просять оренду землі.
Так.
Дякую.
Нам треба три місяці, нам три місяці, тоді робіть собі, що хочете.
По...
Беріть ту землю.
А ми будемо їх відганяти, що вони може за два зроблять.
Дайте нам документи.
Але ж зараз вони візьмуть не тільки те, але ще й
Там графік написаний.
Шановна громада, дивіться.
інше запитання.
Слухайте, нам дайте те, що напроти наших двох під'їздів, а решту дайте от
Ми за це і кажемо.
Більше нічого не треба.
ще Ковальчуковичу, кому най будує, бо буде може щось делікатно, бо всі не добудують.
Добре. Вірно, вірно, вірно. Так ми за це і кажемо.
Вони не добудують.
Але ви будете це ділити ми вже теж змучилися.
Я в торік що казав вам? Ми підемо до, до мера за оренду землі з людьми.
Подовжити оренду. Все.
Ми в торік то могли зробити. Ви пофотографували і на дьора.
Треба, треба добудувати якнайшвидше людям.
Дивіться, є три місяці, є три місяці. А, є а, слово а, забудівника, так?
А от тоді бийте по вухах.
Дайте сказати. Є міський голова, який це погоджує, його персональна відповідальність. Нема за три місяці, йдемо всі разом до нього.
А хто ви такі, що ви мені вказуєте?
Домовились?
Пане Василь,
Домовились?
Ми
хто
Все, крапка.
громада.
ви такі? Де громада? А це не громада.
Це теж громада.
А ми з нею не спілкуємося.
А де ви спілкуєтесь?
Ваша персональна відповідальність три місяці.
Ні.
Чому?
Василь, це твоє персональне, бо ти маєш персональне зацікавлення в цій ділянці.
А чому ви знімаєте відповідальність? Яке?
Тому яке?
Яке?
У нас є представники фірми, які
Бо пройде три місяці і два дні, ти мене скажеш, вони не, не, не зробили.
Ні, ми прийдемо вимагати, щоб це зробили.
Чули? Ну, вибачте, що я таке сказав по емоції.
Так, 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 так. Емоції. Громада. Тобто даємо три місяці, щоб це. Оренду залишаємо і це.
А ми з них не зліземо.
І ми не зліземо з них, щоб зробили всі роботи.
Звичайно.
Все.
Ми будемо.
Будемо разом з вами.